Як у гонитві за переглядами я втратив тридцять злотих і кружку. Всі ви бачили відео, де роблять класні коктейлі на капоті машини з шоколадкою. Ця шоколадка впала мені просто на вентилятор, як я потім діставав її, це теж була трешова історія. Також я вирішив помити це все, адже думаю, що це все потім з'їсться. Шоколадка розтанула, це б давало мені якісь надії, що все піде по плану, так як мало бути. І момент істини настав, але м-м-м, ця шоколадка ніяк не хотіла вилазити, тому що на дворі було зимно, і заким я дістав її з радіатора, вона просто-напросто, подивіться, що з нею, все просто застигло, і це взагалі не смакувало, так як мало смакувати. Вдома я вирішив виправити ситуацію і поставити це все підігріти в аерогрилі. Все мало бути класно, але я почув момент один звук такий пик і мінус кружка. Тому якось так. А відео, яке я залив, набралося на всю тисячу переглядів. Тому.